Всім привіт! Сьогодні я приготувала для вас максимально детальне відео про апаратний манікюр. І повірте мені, ця інформація деяким із вас необхідна як повітря. По-перше, якщо ви початківець і лише плануєте купувати фрезер, але просто губитесь в різноманітті вибору. Не хвилюйтесь, ми розберемося у всьому разом. По-друге, це відео для тих, хто боїться працювати з апаратом або ж просто не впевнений в своїх силах. Дівчатка, страх – це нормально, всі через це проходять, і я покажу вам, як правильно і, головне, безпечно працювати з апаратом. І по-третє, це відео буде актуальним, якщо ви вже практикуючий майстер, але ваша робота вас не задовільняє. Кутикула, можливо, не така чиста після зрізу, або ж при роботі з апаратом кутикула рветься, то ви по адресу. Саме через прогалини в теоретичних знаннях і виникають проблеми в роботі, і це потрібно доганяти. Ну а друге – це практика. Важливо розуміти, що практика і теорія нерозривно пов'язані, і без однієї складової не працює інша.
Якщо поверхнево, то манікюр – це не просто гігієнічна процедура для догляду за руками та нігтями, а й важливий етап для підтримки їхнього здорового та доглянутого вигляду. Незалежно від того, чи ви працювали на городі, чи страждаєте від сухості шкіри взимку, манікюр допоможе привести ваші ручки в порядок. Спершу ми видаляємо старе покриття, надаємо нігтям потрібної форми і наносимо новий матеріал. Це вже декоративна частина манікюру. Але перед нанесенням покриття важливо правильно обробити кутикулу, пом'якшити грубілі валики та видалити птеригії. Наприкінці процедури можна зробити шліфування, щоб надати пальчикам здорового блиску та подовжити свіжість манікюру. Але шліфування підходить не всім. Ми робимо його лише за наявності задирок, вираженої сухості шкіри, ну або щоб замаскувати сліди від роботи інструментами.
Існує багато технік і видів манікюру, як комбінованих, так і класичних. І кожній з них мають свої нюанси і підводні камені. Але сьогодні ми зосередимося саме на апаратній техніці. Комбінована техніка може бути швидким рішенням питання, але досвідчений майстер може і в апаратній техніці працювати з будь-яким типом шкіри. Питання лише в тому, чи так само це буде швидко. Наприклад, кутикулу, яка вже добряче так заросла, легше підняти апаратом, але зрізати ножицями. Натомість варто зосередитись на вивченні та розумінні основних принципів і правил роботи з апаратом.
Головне, що ви маєте пам'ятати щодо напрямку обертання фрези, це те, що вона завжди має крутитися на опір. Це дуже легко відчувається під час роботи. Наприклад, коли ви працюєте з правого боку і фреза проскакує, не знімаючи матеріал, це означає, що напрямок обертання неправильний. Якщо перевести фрезу в лівий бік, ви побачите, що вона почне працювати так, як треба. Ви відчуватимете щеплення фрези та опір матеріалу.
Коли ж мова йде про виворіт кутикули, фреза або затягує шкіру під себе, або вивертає її в потрібному напрямку, відкриваючи нам доступ до підкутикульного простору та того, що там приховано. Фреза або пиляє, або ні. Якщо вона не пиляє, потрібно перемкнути обертання фрези, і вона почне працювати. Гадаю, що пояснила достатньо доступно та детально. Ну що ж, далі в нас зняття. З нього починається кожен манікюр. Ця тема настільки глибока і багатогранна, що про неї, мабуть, варто було би зняти окреме відео, щоб повністю розкрити всі аспекти та можливі підходи. Але сьогодні ми сфокусуємося на найважливіших практичних моментах, які принесуть вам реальну користь прямо зараз, та впевнено триматися на плаву в майбутньому. Почнемо з правильного підбору фрези. Знаю, що коли ви дивитесь на всі ці металеві та керамічні інструменти, може трохи паморочитись в голові. Але не хвилюйтесь, більшість із них вам навіть не знадобляться в роботі. Ось фрези, якими я дійсно знімаю покриття і працюю в залежності від того, що потрібно зробити. Але якщо ви ніколи раніше не мали справи з фрезами, то це може здатися справжнім хаосом. Здається, що кожну потрібно детально вивчити і зрозуміти її призначення, але насправді все не так складно. Давайте для початку розберемося з діаметром фрези. Ось ця широка. Теоретично нею можна зняти покриття, але через широкий кінчик буде складно акуратно пропрацювати вздовж бічних валиків або біля кутикули, та ще й так, щоб не поранити клієнта чи себе. А ця фреза навпаки дуже тонка. Вона, звісно, залізе скрізь, але зняти нею покриття буде непросто. Через свій малий діаметр вона просто почне зариватися в покриття, залишаючи ями та борозни. В результаті ніготь виглядатиме як закарпатські полонини з пагорбами. Досвідчений майстер, можливо, і впорається з такою фрезою, але це забере купу часу та нервів. Ідеальні фрези для нас це ось такі. У них достатньо велике полотно для роботи і тоненький носик, який дасть можливість залізти в кожен куточок, при цьому не поранивши клієнта. В своїй практиці переконалася, що найзручніший розмір – це коли фреза має тоненький заокруглений кінчик, але при цьому достатньо широку робочу частину. Якщо говорити конкретніше про розміри, то я рекомендую брати фрезу з робочою частиною 4-6 мм, а кінчик приблизно 2,5-3 мм. А щодо абразивності, для манікюру чудово підійдуть червоний, синій та зелений абразив. Тут важливо розуміти, чим грубіша насічка, тим більше матеріалу фреза зніме за один прохід. Якщо ви початківець, раджу починати з червоного абразиву. Хоча серед досвідчених майстрів найпопулярнішим є синій. Це баланс між швидкістю роботи та безпекою. Зелений абразив – це вже вищий рівень. Його зазвичай використовують досвідчені майстри та для роботи з штучними нігтями. Яку ж вибрати – керамічну чи твердосплавну? Матеріал фрези впливає лише на термін служби інструменту. Це як з автівкою. Дорожча не обов'язково їде швидше, просто служить довше. Тому не переживайте, якщо ваша фреза не з космічних матеріалів, вона працюватиме так само ефективно.
Отже, підсумовуємо. При виборі фрези звертаємо увагу на три ключові моменти – розмір, насічку та форму. Нам потрібен інструмент, яким зручно працювати. Нам не потрібно стіни зносити, тому оптимальний вибір – це фреза середнього розміру, конус або кукурудзка з червоним, синім чи зеленим маркуванням. Не надто м'які, з заокругленим, але не надто гострими кінчиками. Такий інструмент забезпечить нам комфортну та безпечну роботу. Фрези обрані, руки готові, і тепер мега важливий етап. Як правильно зняти покриття без пропилів, перегріву і пошкоджень? Більшість майстрів роблять тут критичні помилки. Як їх уникнути? У наступній частині я покажу все на практиці, тож не пропустіть.